У самопроголошеній ел ен ер заборонили ще понад сотню сайтів. Табу накладено на електронні видання бі бі сі, Радіо Свобода, Главред, Цензор і навіть сайт «Комсомольська правда» в Україні. Інтернет залишався на цих територіях єдиним джерелом хоч якоїсь альтернативної інформації. Українські телеканали там відрубили давно, і світогляд жителів формують винятково російські ЗМІ. Але що говорити про окуповані території, коли з українського боку у прифронтових містечках ситуація точнісінько така ж. Громадяни України, які живуть на території України, не мають доступу до українських новин. Влада обіцяла запустити для прифронтових територій нове радіо «Укроп», і під нього виділялися гроші. Але що насправді дивляться і слухають на Донбасі? Наш Ярослав Мінервін дивився телебачення разом з тамтешніми мешканцями і намагався не втратити розуму.
В эфире вечерние новости на Первом республиканском.
Новини з передової.
Наша непобедимая армия. Она действительно непобедимая.
Новини з цивільного життя.
Хотим еще раз напомнить нашим зрителям, что указом главы Д Н Р Александра Захарченко на территории республики введен комендантский час.
Та новини культури. Їхній телевізор таке транслює зранку до вечора. Це не Донецьк і не окупована територія. Це підконтрольна Україні Мар'їнка. Сигнал українських телеканалів практично не доходить до цих будинків поруч із лінією зіткнення. Саме тому місцеві мешканці дивляться російське телебачення та канали сепаратистів. Мар'їнка досі лишається однією з найгарячіших точок фронту. Ще влітку тут був масштабний наступ бойовиків. Атаку українські бійці відбили і навіть просунулися вглиб до Донецька. Гарячу війну за цю територію Україна виграла. Інформаційно однозначно програє.
Це канал Росія двадцять чотири іде. Це все по-російськи, бачите? Ось далі ось іде ось. Оце Д Н Р уже показує часто. Оце ДНРовське. Це все тут, тут Донецьк показує. Новоросія.
Від будинку Людмили до території, що підконтрольна терористам, кілька кілометрів. Втім, якщо вмикаєш телевізор, то одразу потрапляєш в так звану Д Н Р.
Нічого українського немає. Т Н Т, ось Новоросія. Оце вони за Україну розказують.
Таким образом, Верховная Рада вновь продемонстрировала, что по одному из основных положений Минских договоренностей торопиться не собирается.
Така сама ситуація і в іншому кінці Мар'їнки. Навіть телевізор у штабі українських військових показує здебільшого ворожі канали.
Це російські, Росія двадцять чотири, це перший республіканський, сепарський, російські воєнні фільми.
Тут жартують, після перегляду самі себе починають боятися.
Ну і інформація про Збройні Сили України, як карателі, да, і так далі, садісти, да, фашисти. Оце отакі Збройні Сили України. Оце такі канали ми дивимося.
Продолжаются соревнования
Украинских нацистов по расстрелу мирных жителей Донбасса.
Цей будинок у Мар'їнці – один з небагатьох, де українські канали показують. Сергій та Тетяна не стали чекати на відновлення сигналу. Купили супутникову антенну. Жити в телевізійному королівстві кривих зеркал більше не було сил.
До нас приходять люди, у кого немає спутникового телебачення, приходять до нас, всі збираємося, дивимося, спілкуємося.
Коли бойовики рівняли місто артилерією і днями не було світла, допомагав генератор.
Ось наш генератор, наша виручалочка. Скидувалися на бензин всі сусіди і наскільки хватало, на, на два літра на бензин, а там на три дивилися телевізор.
Втім, більшість жителів Мар'їнки телевізор дивляться через звичайну антенну і отримують відповідну інформацію.
Вооруженные силы Украины под угрозой расправы продолжают сбор подписей у мирного населения станицы Луганской в пользу закрытия пешеходного пропускного пункта через линию соприкосновения.
Направление стрельбы очевидно. Снаряд прилетел сюда с украинской стороны.
Переконати потім людей, що все це неправда, вкрай складно. Люди не вірять, що телевізор може брехати.
Вони дуже піддаються цьому, цій пропаганді. По цьому нам край необхідно українське телебачення. Це дуже е, впливає на думки і позиції, погляди і принципи людей, які тут проживають.
Нині тридцять відсотків території Донецької та Луганської областей, котрі під контролем України, лишаються без українського теле- та радіосигналу.
Служба новостей «Радио Республика». Оперативно и достоверно.
Готов к труду и обороне. С две тысячи семнадцатого года комплекс ГТО будет внедряться во всех учебных и спортивных учреждениях городов и районов ДНР.
По радіо заохочують вступати в лави армії Д Н Р і розказують звичні казки про українських карателів.
Поскольку Киев уклоняется от своих обязательств.
Пропаганду та політінформацію від терористів тут можна слухати практично цілодобово.
Следующий выпуск новостей слушайте через час.
Його душа і вуха не витримали таких сигналів.
Я якось подивився ці сепарські канали і сепарське радіо. Це такий щільний поток брехні.
Цей потік він заглушив власним альтернативним радіо. Налаштував хвилю сам, без бюджетного фінансування.
Единственная моя. дев'ятсот дев'ять еф ем. Кіркорова ніколи не буде в нашому плейлисті.
Тепер військовий радист із чотирнадцятої бригади з позивним «Рейв» веде війну на всіх фронтах.
Нам треба показувати, якими ми є насправді. І це саме буде гідна відповідь в цій інформаційній війні.
Його радіостанція мовить у еф ем-діапазоні.
дев'ятсот дев'ять еф ем проти рашизму та путінізму.
І за сигналом охоплює більшу частину прифронтової Мар'їнки.
Це, як бачите, наша імпровізована ефірна апаратна. Ось ефірний комп'ютер, серце радіостанції.
Е, Передавач, блок живлення і кабель пішов на дах на антенну.
Наразі в ефірі станції здебільшого музика. На повноцінне радіомовлення ентузіасту потрібен комплект апаратури, а на нього, відповідно, гроші.
Слухай дев'ятсот дев'ять еф ем. No shit.
Він теж в постійних пошуках грошей. Міністр інформаційної політики пояснює, поки сигнал відновлюють виключно за допомогою передавачів, подарованих країнами Є С.
Я підіймаю і піднімав питання і перед Верховною Радою, і перед Кабміном про те, що треба під відновлення мовлення теж виділяти державне фінансування. Ну, на жаль, поки що стоїть великий знак питання, тому що подібного рішення немає.
Держава грошей цього року дала навіть менше, ніж торік.
чотири мільйони того року, п'ятнадцятого року, то на шістнадцятий рік менше, ніж чотири мільйони гривень.
Сигнал його телеканалу покриває підконтрольну Україні територію. Втім, розповідає Андрій Шаповал, керівник Луганської обласної телерадіокомпанії, сепаратисти його нерідко глушать.
Со стороны оккупированного Луганска э, действуют более мощные передатчики, и ландшафтом они расположены в более выгодном положении.
Коли сепаратисти окупували Луганськ та Донецьк, вони одразу взяли під контроль телевишки. Українські канали відключили миттєво і налагодили своє інформаційне мовлення.
Жители Д Н Р отстояли свою свободу и веру в братство, равенство и справедливость.
Проявляется продажная украинская сущность. За деньги В С У готовы убивать даже собственных матерей.
Це одна з найбільших вишок, вона близько трьохсот метрів заввишки. Це дійсно стратегічний об'єкт, тому що все місцеве населення дивиться телебачення тільки звідсіля.
Сценарій із захопленням телевізійної вежі та передавачів планували і у Старобільську в квітні дві тисячі чотирнадцятого. Але учасники української самооборони не дали цього зробити.
Це не можна було віддати сепаратистам, тому що завдяки засобам масової інформації могли, могли б ще більше тут наробити шкоди на Україні. Ми цього не могли дозволити, тому ми і оборонялись, як могли.
Мы были как готовы с бейсбольной битой, там, с двухстволкой, ну, мы стояли.
Нині сигнал звідси транслюється на значну частину регіону. Втім, загалом на більшості території Донбасу українське мовлення відтворюють з нуля.
Фінансово було закладено е, стільки, скільки, як би сказати, в мирні часи. Тобто планово. А ніякі плани до нас не відносилися. І у нас не було достатньо фінансів для того, щоб організувати і проплатити всі, всі, всі ті передавачі.
А поки українські фінанси співають романси, російське та сепаратистське телебачення співає пропаганду.
Каждый готов хоть сейчас идти вперед, чтобы подальше отогнать украинскую армию и установить другие границы Донецкой Народной Республики.
Ярослав Мінервін, «Факти тижня».